На, Мохіто, на, на, на. На. Ходи, на, на, на. Мохіто. На, на. На яблуко, на. На. О. Чого ти? Чого? Ходи, побігав? Та він зараз вирветься ще.
Тримай його, я
О.
Стій, на, стій.
Яке воно велике, бляха. Ходи, ходи, ходи. Ой, ти йопта. На. На ще. На. Що воно, та воно напівдике. На. Ну додому. Додому. Йо! На. Ходи. Ходи. На, маленький, на. На. О. Зачіпай. Все, ти. Го, го, го. Ти дурне. Го. Го.
Відведи його, щоб не брикнув.
Та він не брикне. Але хоче свободи, все, все хоче.
А ні. І жінка хоче свободи. І чоловік хоче свободи. Я тільки двоє, двоє.
Підняв голову. Ходи,
Криво, я ся теж вже набігала.
Ходи. Все. Ходи, та, зараз в ефірі будеш. Ходи.
Ходи. Я. Ходи, ходи, на. На, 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 ходи. Ну ти воно вперте, бля.
Ти що, осел, блядь? Йо! Йо! Го! Го!
Та вже хватить знімати, Василю, виключай телефон, веди коня на.